Спільний проєкт телеканалу Рудана і Криворізького міського театру ляльок.
Може, це обрати, а може, це. Хм, ні, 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 не воно.
Е, Привіт, друже Гнапе.
О, мабуть. Ха, Ші, привіт, привіт. Привіт, наші любі глядачі. Щось я замріявся і не помітив, як швидко промайнув час.
Ха-ха, я це зрозумів. Я теж вітаю вас, шановні глядачі.
А ти, напевно, знаєш, про що я тут думав.
Ха, звичайно, для мене це дуже просто. Ти ж хе-хе, <laughs> вже обізнаний.
Ой, і не хвалися, бо буду ображатися.
Хм, я не хвалюся, я констатую факти.
Ну і що говорять твої факти?
Ха, що ти, Гнапе, вирішив обрати собі хобі.
Ха, так і є. Так, хоча раніше я думав, що вести з собою, з тобою передачу – це і є моє хобі.
В твоєму випадку це твоя робота.
А, а, а що ж тоді хобі?
Хе, хобі – це захоплення, узагальнена назва улюблених занять або розваг. Це не є робочий час. А коли ти вільний <laughs> у вихідні або у відпустці, на канікулах.
А, зрозуміло. І, і давно воно виникло, це хобі?
Хе, ну, звичайно, давно, ще до нашої ери. От у середньовіччі популярною розвагою, тобто хобі.
Ага.
Соколинна розвага була така, поширений мисливський птах від англійської хобі.
А, ганялися за птахом, так?
<laughs> Ну, майже так. Запускали і наздоганяли.
Ой, чудернацьке якесь хобі.
А ще змагання спеціальних пород невеликих за розміром коней. Вона має назву, хе-хе-хе, вгадай, хобі.
Хобі ж ти. А чому обов'язково треба мати хобі?
Не обов'язково. Іноді воно знаходить тебе саме. Починаєш чимось займатись і захоплюєшся.
А, так, так, я таке, ну, помічав за собою.
Так от, хобі допомагає зняти втому, розслабитись, розвиває таланти, допомагає зняти стрес.
М.
Це дуже-дуже важливо.
А в чому ж ця важність?
В тому, що хобі допомагає знайти місце в розкладі життя для себе.
А,
Спосіб вдосконалення, розширення світогляду, джерело нових знань, здобуття нових здібностей.
Угу. Ой, мені це ще більше починає подобатись.
О.
Ну, і що відноситься до хобі?
Все, що завгодно. Колекціонування.
Ага.
Посуд, монети, автографи, іграшки, картини, в'язання, вишивання, орігамі, писанкарство.
Так. Ого, так, так, так.
Ага.
Дуже багато. А от що до орігамі, писанкарство, це дуже складно.
Ха. М, дуже. Е, ну, складність є у всьому, але якщо тобі це подобається, все вийде.
А, зрозумів. Так, а що до орігамі?
Ха, я пам'ятаю.
Вибач, друже, більше не буду нагадувати.
Так, це чудове хобі, доступне усім.
Ой, це вже обнадіює.
Ага, орігамі корисне для розвиття дрібної моторики, координації рухів, просторової уяви, хе, розвиває творче та логічне мислення, пам'ять, увагу.
Угу. Так. Ага.
Це складання різноманітних фігур з паперу без хе, клею та ножиць.
Ой, круто! Ну, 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 ще раз.
Ну, так от, походить орігамі з японської орі складання камі папір.
Ага.
З паперу можна скласти доволі складні фігурки.
Ой, мабуть, існують якісь конкретні способи, так?
Так, види. Класичний, е, два види згинів – гора і долина.
Ха, гора і долина, прикольно.
Так, така назва. <laughs> Так, модульне з багатьох маленьких паперових аркушів.
Ага.
Так, кусудама. Об'ємна модель у формі кулі.
Ха, смішна назва, Кусудама.
Ага, кірігамі. Не тільки складання, а й вирізання.
А.
Об'ємні намочування паперу фігурки стають виразнішими.
І що з цього можна зробити?
Ха. Ну, об'ємні пано, абажури, гірлянди, іграшки, декорування стін, подарунків, конвертів.
Іграшки. Ага.
Навіть шапку можна зробити.
А, мене це дуже зацікавило. Мабуть, це моє. А писанкарство?
А, писанкарство.
Теж дуже цікаве заняття. Це український різновид великодніх яєць.
Ага.
Яйце декороване традиційною символікою, які пишуться за допомогою воску й барвників.
Ага.
Перші, до речі, знайдені у похованнях скіфів у четвертому столітті до нашої ери. Угу.
Ага.
А пізніше на території Київської Русі у дев'ятому-дванадцятому століттях.
Ну це, мабуть, дуже складно. А, а, а чому саме яйце?
Ну, яйце – символ перемоги життя і відродження, знак перемир'я, побажання здоров'я, краси, сили, врожаю.
Зрозуміло. Ага, так, так, я, я щось таке пригадую.
Це непросте заняття.
Ага.
Але якщо хочеш, можеш потренуватися на яйцеві е, штучному і розмалювати фарбами або маркером.
Ага. Дякую, мабуть, я так і зроблю.
Ну, так, а я полегшу спілкування з однодумцями, проаналізую переписки, відокремлю ключові слова та фрази, що допомагають зрозуміти, які теми є найбільш актуальними.
Спробую. Ха? Так.
Допоможу отримати більше інформації про друзів, знайти спільні інтереси та хобі.
Ага. Ой, велике дякую, ШІ. Як добре, що в мене і наших друзів-глядачів є такий чудовий друг.
Ха-хе. Завжди на допомозі.
Ти коли-небудь замислювався, що тобі приносить задоволення та дарує енергію? Що подобається робити найбільше? Малювати, конструювати, створювати щось своїми руками? Можливо, мрієш про власний три де-принтер чи гончарне коло? Світ хобі безмежний. Сьогодні ми покажемо, як звичайне захоплення може стати твоєю суперсилою. Познайомимося із дітьми, які обрали собі цікаві заняття. три де-моделювання, гончарство, створення орігамі, ліплення з пластиліну, конструювання та вишивання. Вони розкажуть, чому їм це подобається, що надихає і які навички вони здобувають. Уявіть, що ви можете створити будь-яку річ – від іграшкового робота до справжньої моделі майбутнього будинку. Саме цим займаються діти, які освоюють три де-моделювання. Вони конструюють деталі, які потім можна надрукувати на три де-принтері.
Мені більше подобається в три де-моделюванні писати ім'я, а потім друкувати їх на три де-принтері.
Мені подобається три де-моделювання, це класно, розвиває фантазію.
Мені подобається три D-моделювання, тому що це круто, ти можеш створити все, що захочеш, а потім роздрукувати на три D принтері. Так зараз роблять інженери, ті, хто розробляють моделі, а потім це будують в реальному житті.
Розширення мого мишлення, ну, свою фантазію можу випустити в це. Наприклад, допустим, я захочу якусь там фігурку зробити мого улюбленого персонажа, я це можу зробити і потім попросити когось роздрукувати, якщо у когось є три де принтер.
Актуальність три де-моделювання – це насправді для дітей дуже цікаво, тому що вони от розробляють штучну модельку саме у три де-вимірі на комп'ютері, тобто в цифровому форматі, а після її можуть реалізувати, тобто перенести в матеріальний світ. Тепер замість того, щоб креслити у різних проекціях, там спереді, ззаду, збоку, і потім вручну це все вимальовувати, можна одразу розробити саме прототип у цифровому форматі, який ви можете покрутити, подивитися і а, саме детально його а, розробити, щоб в майбутньому реалізувати.
А це мистецтво, якому тисячі років, трохи глини, фантазії та терпіння, і перед тобою справжній витвір мистецтва. Під час роботи з живими природними матеріалами людина занурюється у медитативний стан. Це допомагає заспокоюватися і переключитися з буденності на творчий процес і під час нього створити свій неповторний виріб.
Я вже ходжу два роки, мені дуже подобається. Мені дуже подобається, що можна виліплювати гарні вироби і е, робити гарну красу.
Я не дуже довго ходжу на глину, але за цей, за цей час я вже багато поробок зробила. Наприклад, я зробила тарілки, органайзери, да навіть зайчиків робила. Я тут познайомилася з багатьом е, дівчат і знайшла собі, де, собі деяких друзів.
Я ходжу ті, небагато, тільки місяць, але встигла багато чого зробити. Спершу я зробила такого котика, потім я зробила кота на коні, потім вже із Венздей фільму руку. А потім вже почала е, ліпити на гончарному кругі. Це моя найкраща робота.
Ми працюємо з нашою Криворіжкою, і я бачу в цьому щось дуже важливе для дітей, які тут мешкають, бо це взагалі наша земля. І ця глина – це матеріал природний, він взятий з землі, і, мабуть, це і приваблює дітей, що можна навіть просто З-під, з-під ніг зліпити щось за власною фантазією, зліпити якісь дива, зліпити, що мріється. Почали ми працювати на гончарному крузі, це теж дуже захопливо. Мабуть, не, не у всіх дуже гарно виходить, але ми намагаємось. І гончарний круг, він виховує посидючість. І в кого є, є її хоч трохи цієї посидючості є, в них виходять гарні, цікаві роботи, які ми потім випалюємо, і їх можна буде використовувати потім у побуті, дарувати бабусям, матусям. Це можуть бути і сільнички, і якісь ємкості для спецій. Ну і, мабуть, це якоюсь мірою це релакс у наші складні часи. І я хочу подякувати батькам, які знаходять час і в ці наші такі непрості години і приводять дітей.
Один аркуш паперу і цілий світ можливостей. Орігамі – це геометрія в дії. Тож складання іграшок із паперу розвиває просторове мислення, увагу, фантазію, концентрацію та терпіння. А ви знали, що перший орігамі знайшли у храмах Японії, і те, що із них можна навіть збудувати будинок? Вироби орігамі стають чудовим подарунком до будь-якої події.
І я вже два роки займаюсь орігамі. І орігамі – це не просто заняття, а це ще справжня магія. Коли я створила свою першу іграшку, фігурку, я відчула себе справжньою чарівницею. А ще орігамі – це чудовий спосіб провести час з друзями. Є така японська легенда: якщо скласти отаких тисяча журавликів, то збудеться будь-яке забажання.
Можна зробити багато чого з бумаги, фігурки. І ще багато, і ще дуже багато всього можна зробити. Я люблю займатися орігамі.
Всі діти завжди говорять, це чарівний світ, тому що недаремно говорять, що оригамі – це взагалі японське мистецтво складання із квадратного аркуша паперу. Квадрат в оригамі називають чарівним. Чому чарівний? Тому що з одного аркуша можна створити безліч-безліч різних фігурок. Це різноманітні тваринки, от такі ось нев'янучі квіти, це без клею, з двох аркушів паперу, зеленого та от такого червоного. Тобто це дуже цікаво і захоплююче.
Хочеш оживити свою уяву? Ліплення – це не просто гра, а справжній вид мистецтва. Герої улюблених мультфільмів, тварини чи вигадані персонажі – все можна створити власноруч.
Це розвиття малої моторики у дітей. Дітки, помахайте ручкою.
От, якраз сама суть цієї мілкої моторики, передусім, щоб діти не поплюжили свій мозок зараз цими тіктоками, інстаграмами і соцмережами. Передусім це йде відпочинок для мозку, тому що зараз стан війни у нас в країні, це дуже важко для всіх морально і особливо для дітей, тому що це тільки формується у них психіка, це тільки у них все-все будується. І моя спеціалізація – це допомогти дітям, щоб вони передусім розслабилися. От, наприклад, сьогодні ми з ними будемо робити тему, яка пов'язана з космосом, а саме ми вже зробили з дітками пришельців, а також будемо робити ен ел о і ракету або зорі. Там уже що діти вирішать. Тобто, передусім я даю їм свободу вибора, тобто у нас сьогодні конкретна тема космосу, і вони вже вибирають, що вони там хочуть робити. От минула група дітей вирішила зробити якраз цих прибульців, тому ми з ними зробили. А зараз буде якраз вже інша тема. Там зараз ми з дітками виберемо або зорі, або ен ел о будемо робити, або будемо робити а, з ними вже ракету. Ну, це в залежності, що діти вирішать. Правильно, діти? От. Тож, був радий розповісти про свій гурток. Запрошую всіх бажаючих до свого гуртка.
Любиш будувати? У світі конструкторів немає меж. Будинки, механізми, навіть роботів – усе це можна створити своїми руками. Конструктори – це не просто дитяча гра, а справжній тренажер для логіки та мислення.
Ми різнокольоровим конструктором будуємо різноманітні фігури, різноманітних тварин. Ми також вивчаємо різні континенти світу, тому що ми вивчаємо їхні рослини, тваринний світ. І все це ми потім відображаємо в наших фігурах. Діти самі майструють за своєю уявою, можуть майструювати, дивлячись за програмою, за завданнями, які я їм поставляю, які я їм задаю. Ну, загалом діти розвивають і креативність свою, і логічне мислення, і, відповідно, моторику руки.
Мне еще нравится собирать лего. Я тут собрал таку квітку. Вона мені очень подобається.
Ну, я тут дуже хочу займатися, бо тут так гарно. Гарно. І <clears throat> я хочу тут бути раз весь весь день. Ні, <clears throat> на, на завтра бути. Тут, бо тут багато друзів мої. Мені гарно, і мені гарно ще тут е, будувати щось.
Вишивання – один із найпоширеніших видів народного мистецтва, в якому втілені кращі традиції народу. Це історія, символи і краса в кожному стіжку. Дітям вишивання піде тільки на користь, адже це хобі розвиває моторику, фантазію та терпіння.
Я займаюся з другого класу. Ну, спочатку, тому що мої однокласниці та подружки теж ходили на цей гурток і мене зацікавило.
Мені подобається, що особливо в наш час війни це дуже вишивка дуже заспокоює, ну і мені так краще.
Мені подобається, тому що це дуже розвиває мою фантазію і це дуже гарне місце, щоб поспілкуватися з друзями.
Я в цьому гуртку перший день. Я ще вміла вишивати, але я хочу відкрити для себе справжні секрети майстринь. І ще вишивання я коли спробувала, мені дуже подобається, я можу коли вишивати, можу, можу обгор... поду... думки свої переварити і, і отримати красивий результат.
Я прийшла перший раз сюди на перше заняття, та я хочу сказати, що мені тут дуже подобається вишивати, та я до цього трішки вміла вишивати, але я впевнена, що сюди я ще не раз прийду та буду тут займатися. Всіх запрошую до, на цей гурток «Вишиваночка».
Діти саме вишиванням займаються дуже активно. Це ті, які маленькі діти початкової школи. Для них це прям ну, якийсь новий подих, ковток. Можливо, це пов'язано з тим, що це голка в руках і це щось таке цікаве. Але на гуртках взагалі ми не використовуємо ніякі гаджети. Все ми працюємо лише з папером, якщо це якась, якийсь зразок, який нам потрібно. І я так гадаю, що для дітей це от зараз в період війни це як віддушина. Тут вони можуть між собою поспілкуватися, знайти однодумців, тому що не так часто можна зустріти дітей, які саме вишивають. На уроках трудового навчання в початковій, ну, початковій школі то майже немає вишивки. Вони більше малюють, ліплять, а от вишиванням займаються саме на гуртку. Тому, я думаю, це цікаво.
Хобі – це твій простір для творчості, це можливість навчитися новому, розкрити свої таланти та просто отримувати задоволення від улюбленої справи. Не бійся пробувати щось нове. Можливо, саме твоє хобі одного дня стане чимось більшим, твоєю майбутньою професією або навіть мистецтвом, яке змінить світ.
Ну, а нам час говорити до побачення.
До побачення!
Ходімо обирати хобі. Па-па!
Па-па!